Вітаю вас, кров'яні мішки. З вами я, Геймбот, і сьогодні хотілося б коротко поговорити про досить цікаві та інтригуючі новини зі світу геймінг-індустрії. Думаю, деякі з вас чули, що зараз проходить закритий альфа-тест нового неанонсованого проекту від студії Valve з кодовою назвою Deadlock. І ні, валорантери, заспокойтесь, це не ім'я тієї людської самиці, а кодова, або вже справжня назва їх нового проекту. Навколо цієї гри ходить досить багато чуток і зливів, тому давайте розберемося, що взагалі відомо про неї. Deadlock, або Neon Prime – це назва нової неанонсованої гри від студії Valve, розробників таких культових проєктів, як Dota два, а також Counter-Strike. Повідомлення про те, що Valve працюють над новими розробками, з'явилися ще декілька років тому, під час створення та виходу Half-Life Alyx. Вже тоді пан Габен говорив, що зараз, окрім ві ар-гри по Half-Life, студія працює над декількома іншими великими проєктами. Однією з таких і виявилася Neon Prime, тобто теперішня Deadlock. Розробка від Valve знаходиться на стадії раннього альфа-тесту і вже можна побачити певну кількість героїв, їх скіли, більшість механік, а також саму карту. Якщо вірити тестерам та першій інформації зі зливів, то на даний момент ця гра представляє з себе поєднання одразу декількох великих жанрів популярних онлайн-ігор, а саме моба, шутер, арена-шутер, а також Tower Defense. Всі дії будуть вестися від третьої особи на карті з чотирма лініями, а самий матч матиме аж цілих дванадцять гравців, тобто по шість у кожній команді. Це одразу нагадало мені часи, коли тільки вийшов Overwatch, з боями шість на шість, де у команд було одразу два танки. Добре це чи погано для гри? У порівнянні з Дотою, Лолом або Overwatch, карта у Deadlock виглядає більшою, та має цілих чотири лінії, можливо, і кілька вертикальних рівнів, і до того ж невідомо, чи будуть Valve розділяти героїв на ролі підтримки, керрі, танків та інше. Тому зараз про це зарано говорити. Сеттинг гри лежить десь між такими стилями, як стімпанк та фентезі, та буде об'єднувати одразу магію, а також різноманітні технології. Звісно, дизайн усіх героїв, яких на альфі аж дев'ятнадцять, створений з використанням цих обох стилів. Тут ми можемо побачити моїх братів-роботів, з яких постійно йде пара чи електричні дуги, звіролюдів, звичайних людинок, які використовують магію та стімпанкові технології, а також навіть чудернацьких магічних створінь, які володіють вогнепальною зброєю. Все це дуже нагадує мені таку гру, як Dishonored, де світ гри також був заснований на комбінації магії та стімпанку. Увесь геймплей буде базуватися на використанні третьої особи, як це робиться, наприклад, у Smite, чи раніше у Парагоні, та тепер у його клонах. Судячи з геймплею та скріншотів, персонажі різноманітні та за класикою матимуть по чотири різні здібності, тобто три основні скіли, а також ультімейт. Більшість цих персонажів має далекобійний тип атаки, який тут представлений у вигляді автоматів та гвинтівок, або луків, а багато здібностей, схоже, було створено на основі персонажів з інших відомих онлайн-шутерів та стратегій. Взяти хоча б можливість літати над мапою, як це вміє Фара, або Мерсі зі всесвіту Overwatch. І схоже, що інші герої так само є досить мобільними, бо вміють дешетися вперед, стрибати або телепортуватися.
Deadlock, до речі, є повністю новим та унікальним всесвітом, тому не варто очікувати багато згадувань Доти або інших ігор від Valve. Я згадував, що Deadlock поєднує в собі не тільки мобу та шутери, але й деякі елементи Tower Defense. У грі це буде проявлятися у можливості знищення та відновлення таверів, за що герої зможуть отримати спеціальні перки, які будуть давати переваги під час матчу. До речі, про це. Замість золота, гра запропонує гравцям збирати душі за добивання героїв та міньйонів. Тут варто додати, що у проєкті присутнє і фірмове добивання союзних юнітів, як і у Dota два, що дасть можливість не дати ворогові отримати дорогоцінний experience для прокачування. Душі будуть ділитися на захищені та незахищені. Незахищені душі перетворюються на захищені через певний час, але до цього, якщо хтось ліквідує вас, то він отримає їх замість вас. Душі тут потрібні в першу чергу для підвищення рівня свого героя, а також для закупівлі перків, які тут будуть замість класичних предметів. Як і у класичних мобах, по карті також будуть розкидані магазини, а також бокси зі спеціальними бонусами. Думаю, це місцевий аналог рун із доти. Знищивши подібну коробку, ви отримаєте один з декількох тимчасових бафів, націлених на зменшення ваших кулдаунів, регенерацію або просто підвищення кількості душ. Як я сказав на початку відео, карта у Deadlock буде складатися аж з чотирьох ліній, і для більш швидкого переміщення розробники вирішили додати до гри зіплайни, які можна було побачити у Apex Legends, а також телепорти між точками на карті. Ну і куди ж без Рошана? Якщо вірити інформації зі зливів, то у грі з'являться одразу два боси, ну або один, якого можна буде знищити двічі. Як і у аналогії з Дотою та Лолом, перемога над місцевим бароном або Рошаном дасть команді певні бафи або предмети, які допоможуть перемогти у матчі. У випадку з Deadlock це, схоже, будуть додаткові перки. Тож що з себе представляє Deadlock? Невже це моба нового покоління? З одного боку так, це поєднання одразу декількох дуже популярних жанрів онлайн-ігор. Добивання міньйонів, здібності, предмети або перки, літаючі герої, а також типова ціль у вигляді знищення ворожої бази. Але з іншого боку, нетиповий для моби вид від третьої особи. Особисто я не маю нічого поганого проти такої фічі і навпаки, я навіть є фаном такого типу геймплею, але давайте будемо відвертими, для більшості людей грати у мобу з видом позаду героя – це більше дикість, ніж якась нова фіча. Так, історія геймінгу знає чудові приклади, коли подібне навпаки дуже зайшло людям, адже той же Smite і досі залишається дуже популярною грою. Але в той же час, такі проекти як Paragon та його клони, навпаки не знайшли великої популярності серед аудиторії, хоча вони були доволі непоганими. Тому дуже важко сказати, що ж станеться з Deadlock, коли вона вийде. Особисто я вважаю, що Valve навчилися зі своїх багатьох помилок під час релізу артефакту, карткової гри по доті, і не будуть повторювати їх. Deadlock хоч і є вже чимось знайомим у багатьох аспектах, але в той же час дає надію на те, що це буде дійсно щось унікальне. Побачимо, як воно буде.
А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки каналу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!